Віталій Бутелі Шахів грає проти Келмондорібл. Франція, рейтинг 1923. Староіндійський захист. Так, окей. Це, по-твоєму, sehr gut? Не знаю. Дуже часто цей слон тільки заважає на G3. Да, я не. Хоча може F5, звісно, піти, да. Ще такий хід робить суперник. Ну, не знаю. Можливо. Можливо, це хороший. Так, ну якось прямолінійно він хоче забрати в мене слона. Що ти багато ходів там чи що? Ну, бери цим, іди в 3 нулі, чи що. Чи цим забереш? Ну, це дивно буде. Це 5 зразу прожену. Коня центру. Давай. Так. Так. Може, треба було почекати. Він би так 3 нулі зараз і може і не піти. Подумаю, що та ні. Щось тут уже намічається у чорних. Дикість якась. Тут нічого йому не страшне, да? Так, мені б зіграти декілька ходів. Може, навіть такий хід у нас є хороший, слон G4. До речі, ферзь F2 зіграю. Так, чисто. Неочікувано. З ідеєю туру десь потім пожертвувати. Ну, може, ферзя сюди підвести. Добре.
Oh my God. Що, нема тут такого удару? Реально? Рахуємо. Бац, буц, бац. Сюди. Ну, може і нема ще. Може слон G4. Слон G4. Тура, король. Ні, ну тут уже точно буде виграно. Ну, не знаю, це вже, звісно, може і не буде виграно. Просто він може не завжди брати. Ні, взяв. Молодець. Подякуємо йому. Після партії. Так, чи ферзя шахнути йому? Та нічого. Чи ти хочеш сюди сховатись? Не знаю, давай так. А, ти можеш сюди піти. Чого ж ти зразу не сказав? Так, щось я багато йому віддав уже. Треба назад забирати трохи. Що це таке? Ну, це ферзь може буде. Може. Мені треба ще слона забрати хоча б. Що це таке? З шахом. Це 5 ще б от ще 5 ходів дати мені зробити, було б непогано. Так, захистив пішачка суперник там. Ну, наприклад. Хай захищає пішаки, молодець. Мені вони поки не треба. Цей мені да, віддалений перехідний, можливо, буде відволікати його. Цей пішак молодець.
Десь причепився поки. Опля, пуп-пуп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, надурив ти мене, а не я. Давай шах. Давай шах. Давай сюди, може, знаєш. Не хочеш, да? Ну, бери вже цього слона пішака. Добре. Не хочеш? Дивно. Чи часу в нього набагато більше? Ну це ж вже несерйозно. Що це таке? Куди це ти йдеш? Нічого собі. Що вони витворяють? Не дивись, зараз мат отримаєш в центрі поля. Макового. Так, це було погано, мабуть.
Не, добре програв, що тут грати. <clears throat> Чересчур, да, це був хід слон G4. 74 на 70. Ну, якийсь один блискучий хід був. Так. Спокійніше зіграти в стилі дракончика. Це таки нічия насправді. Але ні, тут уже все окей. Тут він витратив час. Тут була ініціатива. Але добре, що тут є дивитись. Трішки краще, це не виграно, тому це складно. Тим паче в бліц. Такий еншпіль, ферзь проти тур і слона. Так, він тут кудись зайшов, да, далеко? І 4. А чого я не хотів сюди піти? Не знаю. А я куди пішов? Королем. Я і хотів Е4 в якийсь момент піти. І упустив цей шанс. А, ферзь С4 ще. Да, тут уже все.